Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Отож, недавно днями Папа Римський Франциск зробив певний ляп. Без зайвих слів хочу сказати перше, про догмат непомильності Папи, друге, чому Папа помилився, і третє, в чому дуже неправі українці. Отож, перше, догмат непомильності. Значить, вороги церкви люблять рухати постулат. От, Папа Римський непомильний, католики мусять його слухати, от такі вони дураки, ті католики, раз він таке дурне говорить. Деякі самі католики говорять, от папа таке сказав, а він же непомильний, все, ми вже не будемо католиками. Ну, звісно, і то, і то є маячня. У цій маячні велику роль зіграли е, наші православні брати Московського патріархату у своїй війні з Папою Римським і з католиками. Що таке догмат непомильності? Він, я от чесно, я навіть не гуглив, він застосовувався пару разів за весь час. Востаннє він, ну, десятки, якщо не, <laughs> якщо не сотня років назад застосовувався. Він є лише про ті випадки, коли папа виходить на кафедру і говорить, от зараз екс-катедра, я буду щось там проголошувати. От тоді він непомильний, тоді він проголошує догми. І е, ці догми не мають протирічити вченню церкви, теж якби критерій. Він не може проголосити щось, що протирічить вченню церкви. І востаннє, якщо я не помиляюся, цей догмат непомильності був застосований, коли проголошувалося непорочне зачаття Діви Марії. Тобто воно взагалі не стосується випадків, коли Папа Римський просто щось говорить як людина, як священник. Він тоді може помилятися, як люба людина. Це по-перше. По-друге, чому він помилився? Е, ну, <laughs> я думаю, його покусав Достоєвський. Е, Папа захоплюється Достоєвським. Ну, Достоєвський взагалі сумнівна особистість. Він одною рукою писав проникновенні книги о духовності, а другою рукою був яросним лудоманом. І там ще щось він творив. Ну, коротше, він був типовий такий людина, яку роздирають внутрішні протиріччя, ну він пробує когось повчати і щось там, какую-то нравственность рухати в маси. Дуже сумнівна особистість і... <laughs> Але чомусь він дуже модний за кордоном. Я не знаю феномен чому, ну дуже його люблять за кордоном. Може, там був перекладач якийсь класний, бо, ну, Достоєвський нудно пише. Я не знаю, як він <laughs> може подобатися людям. Ну, е, хіба от такі, знаєте, депресивні руські душі російські, <laughs> от хіба їм він може подобатися, бо нудно, в'язко, ну, але чомусь папа його любить. Плюс папа аргентинець. Папа е, Його країна весь час страждала від Америки в духовному плані. Там оці от Л Г Б Т, ото все, що зараз у нас твориться, ото все він через то все проходив в Аргентині. Він бачив, хто то все спонсорує, демократи США і так далі. І як антагонізм він дивився, ну, на, на тих, хто є розкручений в інфопросторі, як е, антагоніст. Тобто, ну, оця от Росія, оцю, що він назвав, оця, оця його фраза ужасна про Петра і Катерину, і, ну, але ця Росія є розкручена, типу, як оплот духовності, і, тобто у папи є такий книжний образ Росії в голові, знаєте, і він йому повірив. Що в цьому є дуже погано? Ну, по-перше, Петро і Катерина, вони гонителі церкви, гонителі католицтва. Оце абсолютно безпорядочні в особистому житті особи, про що от рекомендую почитати звернення нашої Мукачівської церкви до Папи Франциска занепокоєння. Вони обґрунтували це чітко. І <clears throat> в цьому плані вислів папи є поверхневий і дилетантський. Він дійсно, як правду казав глава У Г К Ц Святослав Шевчук, папа не, не розуміє Україну, не розуміє Росію тим більше. Він <laughs> не розуміє, що таке Росія. Плюс ще один такий, це вже я добавлю, то що він, він єзуїт, він би мав у цьому розбиратися. Єзуїти то дуже вчені люди, і дуже дивно, що єзуїт от так от поверхнево плаває, тобто, ну, в якійсь мірі на рахунок Росії він, я перебачаюся, у світі рожевих поні. І це, це сумно, тому що єзуїти – це форпост, це, ну, вони теж оббрехані, так як і догмат непомильності, вони ввійшли в купу негативних поговорок, але е, вони насправді дуже класні, дуже розумні, і вони дійсно форпост воїнства Ісуса. І якщо єзуїти демонструють таку необізнаність, то тоді це, це дуже сумно, бо попереду дуже багато викликів у всієї церкви, і, і якщо єзуїти не мають такої обізнаності, вони втрачають хватку. Ця славнозвісна розвідка Ватикана втрачає хватку, і оце, це сумно. Тому треба дуже багато молитися за папу, молитися багато за духовенство. Е, далі. Е, чому, е, чому не праві українці? Ну, українці, здавалося б, праведний гнів, у-у-у. Ну, як так? От зараз поясню дуже просто. Ну, наприклад, вас побила зграя гопніків, І ваш батько після того пробує виховувати цих гопників, вибрав із них самого меншого і починає їх хвалити. От ви такі класні, ви можете там багато, ви там можете в футбол класно грати, йдіть у футбол, грайте там і так далі, і тому подобне. Але при цьому ваш батько, ну, щось там помилково сказав, що десь там перехвалив їх. Або йому нарозказували вашому батькові е, про них щось добре, що насправді не є. І він то почав використовувати, їм говорити. А ви такі: фу, ти мені не батько, ти мудак, все, я тебе бачити не хочу, пішов вон, типа, я, я йду з твоєї хати, ти йди з моєї хати, все, типа. Ну це те же саме роблять зараз українці. Папа, <laughs> папа залишається отцем, намісником Христа на землі, хай даже він помиляється, хай даже він недосконалий, але це, по-перше, елементарна неповага, неповага так поносити його. Як зграя макак українці поводяться. Друге, ми всі в одній лодці. І Папа Франциск, він на боці України. Почитайте інтерв'ю Дениса Коляда, Коляди, який з ним співпрацював по звільненню азовців. Правду почитайте. Він дуже багато зробив для України і дуже багато буде робити. Він чітко на нашому боці. Він, він напевно, перший понтифік в історії, який назвав Кирила алтарним хлопчиком Путіна. Це, ну, це навіть вихід за межі ватиканської дипломатії. І е, от людина, яка всеціло на нашому боці, на нього гавкають, на нього в всіх соцмережах підняли ужасне, що? Да, вислів ужасний, <laughs> питань нема. Ну, ну хіба можна себе поводити, як зграя макак, і поносити людину, яка є наша, який як мінімум є наш друг, як мінімум наш брат, а для католиків він святіший отець. Це ужасно некоректно. Е, українці, от зараз е, можна взяти приклад із єпископів католицьких, греко-католицьких, які дуже виважено, спокійно, фактажом доносять позицію до Ватикану, що не можна так називати Петра, Єкатерину по тим, тим, тим фактам. Є такі факти, не можна. Ви помиляєтеся, отче, тому, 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 тому. І цю позицію зважено донести, це, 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 це треба робити. <clears throat> Якщо ви в чомусь не праві, а я почну на вас кричати: та ти паскуда, та ти такий сякий, пішов вон, мудак. Ви багато поймете. Я не думаю. А якщо я вам спокійно кажу: слухай, чоловіче, от тут ти помиляєшся, от тут факти такі, такі, такі. Ну, напевно, це вже до вас краще дойде. І от Ватикан зараз бачить оцю величезну зграю макак по соцмережах.
І бачить, е, можливо, звернення єпископів. Давайте припинімо негативний хайп і хоча б помолимося для того, щоб Папа почув і зрозумів голос здорової частини українців, бо якраз Україна є тими, хто може донести до нього правду про Росію. Треба молитися за папу, за порозуміння, щоб до нього дійшло. І молитися за те, щоб голос макак не був такий чутний. Я вибачаюся знов за різкість, але я називаю речі своїми іменами. Всім щастя, з Богом.